Добрий день! Сьогодні говоримо про налаштування повороту системи координат на базі трьохосьового фрезерного верстата з накладним поворотним столом, де мається пруток, зміщений відносно центра. Зміщений він за допомогою налаштувань верстата. Налаштування заготовки, де у мене по Y і по Z мається зміщення на 10 мм. Тут не обов'язково прямо ставити точно, достатньо просто вказати якесь значення. Звісно, можна і точно, так, але зараз на око. І також за допомогою Machine Tool Builder зробив так, щоб кулачки в мене зводились не прям в осі. Тобто, щоб була змога робити це зміщення відносно осі. Симуляція виглядає наступним чином. У мене є просто два проходи відносно А0, нульове положення. Ми проходимо прямо, при цьому значення позиції А0. І далі ми рухаємося в А-45, повертаємося і проходимо під кутом, бачимо. Тобто фактично по цій же лінії, але вже з обертанням з вісі А і зі зміщенням координат лінійних. При цьому, якщо ми виведемо код, ми побачимо відсутність повороту системи координат. Ми бачимо кут мінус 45, це наш поворот. І бачимо, що тут не застосовується поворот системи координат. Для цього в Esprit, щоб повернути систему координат, точніше застосувати обертання системи координат, у вкладці Загальній або English Common, тут буде трансформація робочого зміщення вивіду P. І ми можемо взяти обертання. Тобто перемістити це буде просто переміщення, обертання це буде саме з поворотом. І RTCP, відповідно, для повної п'ятиосьової обробки. Але в даному випадку у нас використовується 3 плюс 2 обертання. Ставимо автоматичне обертання так. І в цьому випадку у нас вже код буде виглядати наступним чином. Тобто там, де мінус 45, буде з'являтися G68.2, це саме Translate, тобто перенос системи координат, ми її не переносимо, тобто відносно цієї ж точки ми і повертаємо. І далі показуємо, наскільки ми обертаємо навколо X 180, навколо Y і навколо Z.
Ось, система робить це автоматично. Також у нас використовується код G53.1. Загалом раджу для повної інформації на цей рахунок подивитися мануал по Фануку саме по G68.2.
Ось так виглядає налаштування зі звичайним поворотним столом одноосьовим. Що я зробив? Я поставив не прямо в осі, а бачите, трошечки з пластиною. Таким чином, якщо обертати, можна побачити, що відносно якоїсь точки він буде то підніматися, то опускатися. Тобто він не в осі знаходиться. Прив'язав, це нульова точка G54. І потім роблю проход поверху на 5 мм і підвертаю на 45 градусів стіл. І теж роблю проход за 5 мм. Ось так виглядає код G68, обертання навколо X і Z і обертання на 45 градусів А. Поїхали. Так, треба запустити. Виходимо в нуль по осі А, робимо прямий прохід без обертання системи координат. Пройшли. А тепер повертаємо на 45, з'являється TVP і проходимо теж під 45.
Мушу наголосити, що проєкт має суто демонстраційний характер і підкреслює особливості роботи з поворотом системи координат. Тобто, якщо ми змістимо нашу заготовку, наш пруток в іншу сторону або поставимо суто в центр, то відпрацювання управляючої програми буде точно таке саме, оскільки сама функція обертання системи координат буде перераховувати реальну точку, відносно якої відбувається обчислення повороту. Що це нам дає? Тепер немає необхідності виставляти заготовку суто в центрі. Ми можемо змістити її і працювати з однієї установки. Якщо в цьому проєкті це може виглядати не так практично, так, тому що ви виставляєте в осі обертання, то давайте розглянемо інший проєкт, де на цьому ж верстаті може стояти такий же самий поворотний стіл, але з посиленою задньою бабкою. І в даному випадку ви можете поставити ці лещата в різних місцях. Ось наші лещата, я можу змістити їх, де мені заманеться. Так, тобто я не обов'язково маю розраховувати цю точку, прив'язувати її. Звісно, ми можемо, і ми так виходимо з положення, коли у нас на верстаті відсутня функція повороту системи координат, ми кожен поворот прив'язуємо. Тобто цей поворот у нас буде G54, інший буде, до прикладу, 90 і так далі. Тобто ми використовуємо декілька систем координат. А це саме дозволяє нам використовувати лише одну систему координат. І фактично вона буде перераховуватися. Ось так це виглядає для даного проєкту. Тобто у мене є різні позиції, там А мінус 90, А 90, і це все можна робити з одним нулем.